Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок другого травня. І на початку випуску скорботна звістка. Лозівщина втратила захисника. двадцять восьмого квітня трапилася подія, яка стала невиправним горем для всіх, хто знав чоловіка. Віктор Миколайович Воробйов, сержант із матеріального забезпечення, начальник відділення забезпечення прикордонної застави, помер внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилася біля населеного пункту Річиця Волинської області. Віктору Воробйову назавжди залишиться сорок чотири роки. Навчався захисник у Лозівському ліцеї номер чотири. Після дев'ятого класу вступив до Лозівського професійного ліцею, де здобув робітничу спеціальність слюсар. Після закінчення навчання Віктор Миколайович був призваний на строкову військову службу. Відразу після її закінчення чоловік підписав військовий контракт та відповідально ніс військову службу ще п'ять років. У дві тисячі чотирнадцятому році, з початком російського вторгнення в Україну, Віктор прийняв рішення стати на захист держави. Воїн пройшов довгий та важкий військовий шлях, ніс службу у різних частинах, сумлінно виконував свої обов'язки, завжди знаходив вихід з будь-якої ситуації та вірив, що все буде добре. У дві тисячі двадцять другому році, з початком широкомасштабної агресії Росії проти України, Віктор Миколайович ніс службу у Краматорському прикордонному загоні. Захисник був одружений, але рік тому втратив дружину. У нього залишилася донька, син, батько та сестра. Вічна пам'ять та шана Герою України. Співчуття рідним та близьким. Лозівщина продовжує зміцнювати оборону Харківщини. Днями Лозівська міська та районна ради спільними зусиллями підтримали бригади, які стримують ворога на Куп'янському напрямку. Захисникам передали засоби радіоелектронної боротьби, які захищатимуть наших військових від ворожих дронів та допомагатимуть рятувати їх життя. Нагадаємо, Лозівська громада постійно та систематично допомагає нашим оборонцям. Загалом за перший квартал цього року громада підтримала захисників вже на понад двадцять мільйонів гривень. Також у нас затвердили та розмістили на офіційному сайті програму підтримки сил оборони на найближчі роки. Вимушеним переселенцям, які зареєстровані в Лозівській громаді, пропонують пройти опитування, відповіді на яке допоможуть вивчити потреби внутрішньопереміщених осіб для поліпшення місцевих політик громади. Опитування проводить Рада з питань В П О за підтримки Лозівської міської ради та аналітичного центру «Кедос». Дані дослідження ляжуть в основу комунікаційного плану та плану залучення В П О. Цей документ визначить пріоритетні напрямки роботи Лозівської громади та Ради з питань В П О для підтримки внутрішньопереміщених осіб та сформує конкретні заходи і цілі. Організатори зазначають, що думка кожного є надзвичайно важливою, адже дасть змогу краще спланувати роботу з допомоги переселенцям на найближчі роки. Заповнення анкети займе десять-п'ятнадцять хвилин часу. Вона є повністю анонімною. Посилання на анкету можна знайти у телеграм-каналі Лозівської громади та у соцмережах.
Лозівчанин продавав наркотичні препарати, які отримував для себе в рамках замісної терапії. Поліцейські викрили та затримали тридцятичотирирічного місцевого мешканця, який продавав жителям району наркотики. Правоохоронці встановили, що чоловік раніше судимий за майнові злочини. Він отримував препарати пі ві пі в рамках програми замісної підтримувальної терапії для наркозалежних. двадцять дев'ятого квітня поліцейські провели обшук в помешканні зловмисника. Виявлено та вилучено речові докази, зокрема документацію та наркотичні засоби. Чоловіку повідомили про підозру за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. У Лозівському центрі молоді звітували про завершення кулінарного проєкту під назвою «Граємо» від ГО «Культфуд» Євгена Клопотенка та Дитячого фонду ООН в Україні ЮНІСЕФ. Протягом двох місяців організатори разом з учасниками грали в інтерактивні ігри, націлені на популяризацію здорового харчування, де допомагали їм розібратися, з яких продуктів та інгредієнтів складаються корисні страви і за яким принципом їх потрібно обирати. А також опанували правила формування денного раціону, адже неспроста кажуть «ми те, що ми їмо». У Лозівському центрі молоді подякували всім представникам освітніх закладів, які були дотичні до цього проєкту та допомагали підтримувати позитивну атмосферу на заходах. Окремо подякували психологиням Оксані Левшині та Анні Кірик, які розповідали про все те важливе, що так необхідно знати. Загалом за весь час проєкту залучили сто п'ятдесят вісім учнів від десяти до сімнадцяти років. І до новин Харківщини. Російські загарбники продовжують тероризувати та вбивати мирне населення. Вчора, першого травня, о десятій ранку вони вдарили авіабомбами по Золочеву. Влучання прийшлося у центр селища, де в той час на площі було багато людей. Одна з кабів влучила у житловий будинок. Там, на щастя, людей в той момент не було. А от друга поцілила поряд з автівкою, в якій сиділи люди. Вони, на жаль, померли на місці. Керівник Золочевської військової адміністрації Віктор Коваленко повідомив, що це були батько шістдесят двох років і його тридцятивосьмирічна донька. У чоловіка першого травня саме був день народження. Також в результаті ворожих ударів постраждали шестеро людей, двоє з них у важкому стані. Значних пошкоджень зазнали адмінприміщення, Ощадбанк, пошкоджені та знищені понад двадцять машин. Прямим влучанням знищений будинок. Зранку окупанти також скинули три керовані авіабомби у Харківському районі, між селами Липці та Веселе. За попередньою інформацією, поранених немає, повідомив очільник ХОВА.
Ес Бе У затримала у Харкові колаборантку, яка збирала матеріали для сюжетів ток-шоу Скабєєвої та Соловйова. Фігурантка готувала тези, які використовували у замовних матеріалах централізовані телеканали Росії. Зокрема, щодо ракетно-бомбових ударів ер еф по критичній інфраструктурі Харкова. Затримана готувала такі інформаційні довідки, які героїзували окупантів та заперечували їхні воєнні злочини. У подальшому її повідомлення розганяли у сюжетах рупорів Кремля, серед яких ток-шоу Скабєєвої та Соловйова. За даними слідства, колаборантка працювала на кремлівські медіа через посередника. Ним виявився російський воєнкор, який координував свої дії з воєнною розвідкою ер еф. Раніше фігурантка вийшла на нього через соцмережу ВКонтакті і запропонувала свою допомогу у війні проти України. Після отримання відомостей російський воєнкор передавав їх модераторам центральних телеканалів ер еф або сам виступав в ефірах із тезами своєї поплічниці. Щоб зібрати дані для ворога, фігурантка відслідковувала новини у телеграм-каналах або втемно випитувала потрібну їй інформацію у своїх знайомих. Під час обшуків у помешканні зловмисниці вилучено мобільний телефон із доказами її підривної діяльності на користь ер еф. Слідчі служби безпеки України повідомили затриманій про підозру за двома статтями – колабораційна діяльність та виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії ер еф проти України, глорифікації її учасників. Наразі зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує до дванадцяти років тюрми. На цьому ми завершуємо випуск новин. Прощаємося з вами та, як завжди, бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.